Океаном знову заговорили про передачу ракет «Томагавк» для України. Цю тему в Вашингтоні піднімали неодноразово, але остаточного рішення досі не ухвалили. Поки союзники вагаються, давайте нагадаємо, що власне таке «Томагавк».
Угу.
Це крилата ракета морського базування, яку почали розробляти ще в 70-х роках.
Угу.
Дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів. Вага бойової частини майже півтонни. Розміщували її на кораблях або підводних човнах. І це була така потужна зброя, яка дозволяла точно вражати наземні цілі далеко в тилу противника без залучення такої пілотованої авіації.
Якщо що, то томагавки вже багато разів довели свою ефективність у бойових діях. Їх використовували під час конфліктів на Балканах, Іраку, Афганістані та Лівії. І один з найвідоміших таких випадків – удар США по сирійській авіабазі Шайрат в 2017 році, коли з кораблів у Середземному морі випустили 59 томагавків по об'єктах, які, за даними США, були задіяні у хімічній атаці. Цей приклад показав, що ракети можуть діяти вибірково по інфраструктурі та об'єктах військового призначення на значній відстані.
З часом пускові установки для томагавків модернізували і тепер існують їхні наземні версії. Проте ця технологія поки що використовується лише Сполученими Штатами. І за інформацією з відкритих джерел, наземних пускових установок існує лише 8 одиниць. Тож дискусія про можливу передачу томагавк триває. Джей Ді Венс каже, що вирішувати буде виключно сам Трамп. Так чи зможуть томагавки змінити хід війни в Україні? Про це і та інше будемо говорити далі. З нами на зв'язку голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, наш улюблений експерт Іван Тимочко. Пане Іване, вітання.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава!
Героям слава.
Отже, військові експерти кажуть, що наразі в нас немає такої можливості запуску ракет «Томагавк». Але, як ми вже зазначили ось перед цим, крім водного базування є ще й наземні установки, вона називається МК-41, і їх начебто вже розмістили на території Польщі. Якщо Україна таки отримає ці ракети, як ми зможемо їх використовувати і чи зможе Україна отримати наземні пускові установки?
Ну, є і модифіковані вже новіші установки до томагавків МК-57, ну, але це різниця, скажімо, в деталях. Так? Насправді, чи змінить поле бою томагавк, важко сказати, поки він не застосовувався в війні проти Росії, проти України. Це перший момент, оскільки їх застосовували, як правило, проти країн, в яких були або фрагменти систем, фрагментована система протиповітряної оборони, або, скажімо, вони її купляли чи задіювали частини протиповітряної оборони пострадянського світу.
Угу.
Росія все-таки, щоб там не було, це країна, яка має дуже сильно розвинуту систему протиповітряної оборони, протиракетної оборони і достатньо серйозну систему радіолокаційної боротьби. Взагалі їхні системи всі заточені саме на боротьбу з авіацією, з ракет. Те, що вони виявилися не готовими протидіяти безпілотникам, це вже інше питання, і ми зразу цим скористалися і маємо результати. Так?
Угу.
Але <clears throat> це також буде залежати від того, яка кількість ракет, наскільки ми їх зможемо запускати разово чи системно, наскільки швидко вдасться вибудувати так звану екосистему під ці ракети, тобто логістика, інфраструктура, фахівці, склади зберігання, арсенали, наявність пускових установок. Бо по великому рахунку пускові установки, навіть МК-41, ну це ж по суті комплекс контейнерів з цими ракетами. Їх там можна 2, 4, 8, 16, в залежності від, скажімо, транспорту, так би мовити, транспорту, на якому він знаходиться. Це навіть в залежності від класифікації кораблів, там теж різна кількість пускових під ці ракети і різного радіусу дальності польоту і ураження. Але ці контейнери чим добрі, тим, що вони по суті є універсальними. І що зенітні ракети з них можна запускати, що томагавки, це теж підходить. Та. Ну і окрім того, поки що від моменту, навіть якщо це буде прийнято рішення на рівні глави держави, там США, знову ж виникне ряд питань, якого формату ці будуть ракети. Якщо експортний варіант, ну це знов тільки радіус 300 кілометрів. Якщо
Угу.
Ага.
це в межах, та, якщо в межах, ну так само Storm Shadow, він може і до 800, і до 600 кілометрів летіти, але радіус його обмежений до 300, навіть 250.
Не 2,5.
Як експортний варіант, так всюди завжди йде. Тут інше питання, чи вони будуть передаватися як експортний, чи, власне, відповідно до тих тактико-технічних характеристик, з якими їх, скажімо, виготовляють для країн-споживачів. Також стоятиме питання про ці томагавки, процес їхньої передачі, контрактування. В контрактах обговорюватиметься, куди можна запускати, куди не можна, чи можна, чи... Тобто це буде такий величезний бюрократично-практичний процес, який забере певного періоду часу. Але за них боротися треба, їх потрібно залучати, тому що це все-таки, скажімо, ракети, які стоять на озброєнні в Британії, в США, в ряді інших країн, і маючи, це дає можливість інтегровуватися нам в систему в ракетну систему, по суті, чи в ракетні програми наших союзників і партнерів.
Угу.
І завжди, завжди, чим більша номенклатура ракет, тим легше, по суті, пробивати ворожу систему протиповітряної і проракетної оборони, тому що кожна ракета має свою специфіку, свою характеристики і свої слабкі і сильні сторони. Ви зверніть увагу, навіть росіяни проти нас як запускають, вони запускають, проводять комбіновані
Угу.
Так.
удари, не просто безпілотники ракети, а комбінують саму наявність ракет
Угу.
Угу.
різної номенклатури. Навіть одного типу вони їх можуть запускати, як той самий «Іскандер-Б», «Іскандер-К», так?
Так.
Тобто крилатому форматі, як балістична. Тобто це в будь-якому випадку сам факт. Тим паче ми бачимо, як зараз російські воєнкори і їхні ці всі воєнтребователі засуєтились, і так всерйоз засуєтилися, зашевелилися.
Угу.
Якщо раніше вони були достатньо скептичні, то зараз усі гвалт підняли, що це таке, тобто вони вже розуміють, що і їхня
Угу. Угу.
Наслідки.
система протиповітряної оборони не дуже ефективна.
Угу.
Чи нам передадуть ці ракети? Думаю, швидше так, оскільки сам виробник буде зацікавлений.
Ну,
Бо зараз більшість західної зброї, яка залучається до поля бою, це, як знаєте, як знак якості, як відмічення, те, що ця зброя ефективна.
так. Ну, а от дивіться, до речі, про знак якості.
Так.
Просто ми говоримо про зарубіжну зброю, але ж насправді Україна також активно розвиває власну ракетну програму. І за словами командувача ВМС ЗСУ, нещодавні удари якраз таки по заводу з ремонту і зборки сучасної російської зброї в Брянській області було завдано українськими ракетами «Нептун». Так от питання, якщо нам дадуть оті ракети тої дальності 600-800 метрів, то може ми і без томагавків впораємося?
Дивіться, завод – це десятки гектарів або навіть інколи квадратних кілометрів зайнятої площі в різного типу їхньої ешелонованості. Частина знаходиться під землею, частина на поверхні. Дуже часто, коли ми завдаємо удар по одному комплексу чи агрегатному вузлі, це може вивести завод з дії, може призупинити його роботу, і часто вони переорієнтовують завдання, скажімо, які покладаються на одні цехи, на другі, або намагаються їх уніфіковувати.
Угу.
І тут уявімо собі, що поруч з Нептунами прилетіли Атакамси і прилетіли ті ж самі Томагавки, чи навіть Шторм Шедоу, чи Тауруси.
Томагавки.
Тобто така комбінована система, по-перше, точно пройде російську систему протиповітряної оборони, і окрім цього можна розподіляти, так би мовити, навантаження.
Угу.
Якщо на серйозний підземний вузол на нього наводиться одна ракета, який на поверхні друге, боєзаряд касетний, фугасний, протибункерний і так далі. Все це впливає на одномоментність виведення будь-якого комплексу чи системи з ладу. Якщо ми говоримо про завод, а тепер уявімо собі командні центри, які там стратегічного рівня, ті ж самі ворожі, які можуть знаходитися там в глибину на декілька кілометрів, перепрошую, декілька десятків метрів,
Угу.
Угу.
кілометрів ні, хоча і теж добре до пекла ближче.
Угу.
Але тим не менше, така ситуація значима. Ну і окрім того, я кажу, це можливість проводити комбіновані вибіркові удари.
Ну так.
Це дуже важливо.
Угу. Зрозуміло, дякуємо вам.
Дякую.
Мама моя казала, якщо пропонують, бери, не відмовляйся.
Та, там.
Тому чекаємо томагавки в Україні. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитися.
Без
Нагадаємо, що з нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України пан Іван Тимочко. Дякуємо ще раз.